Вітаю вас, діти! Всім відомо, це чудово, коли кожен з нас здоровий, тільки треба знати, як здоровим стати. Тож скажіть, що треба робити, щоб бути здоровим? Правильно вмиватися, робити зарядку, вдягатися по погоді, їсти корисну їжу, займатися спортом. Недарма кажуть, коли спорт полюбиш, сильним, спритним будеш. Діти, відгадайте загадки про атрибути для занять спортом. Визначте перший звук у слові відгадці. Б'ють мене старі й малі, і в повітрі, й на землі, та від цього не вмираю, тільки весело стрибаю. Так, це м'яч. Який перший звук чуєте? М'яч. Правильно, звук М. А який він? Голосний чи приголосний? Приголосний. Як можна грати з м'ячем? Його можна котити, підкидати, кидати у кільце, грати у футбол. А який м'яч? Круглий, червоний, гумовий, легкий, маленький. Добре. Діти, подивіться уважно на малюнок. Кого ви бачите? Дітей. Діти що роблять? Грають. Грають з чим? З м'ячем. А тепер дайте повну відповідь про те, що ви бачите. Діти грають з м'ячем. Ми щойно з вами, діти, склали речення. А що ж таке речення? Речення завжди про когось або про щось розповідає та має закінчену думку. А ще речення складається зі слів, які пов'язані між собою питаннями. Слова в реченні ми позначаємо рисками. Кожне слово – це одна рисочка. Так ми створюємо модель речення на папері. Подивіться, ось схема цього речення. Чотири слова, чотири риски, в кінці крапка. Назвіть перше слово цього речення. Діти. Друге слово грають. Третє з. Четверте м'ячем. Молодці. Наступна загадка. Силачем я мрію стати, хочу в силача спитати, як він став міцним та дужим. Це цікавить мене дуже. Відповів мені спортсмен, що ж, мій друже, день у день на подвір'ї чи в оселі піднімаю я гантелі, правильно. Перший звук у слові гантелі який? Г. Який він? Голосний чи приголосний? Приголосний.
З гантелями виконують різні вправи для рук, ніг, тулуба. Які вони? Важкі, залізні. Діти, ті, хто тренуються за допомогою гантелів, стають дуже сильними людьми. Їх називають силачами. Послухайте ще загадку. На залізному коні зручно їздити мені. Сам педалі я кручу, наче вітер полечу. Що за кінь це, не секрет. Мій новий? Правильно, велосипед. Який перший звук чуєте у слові велосипед? Правильно, звук В. Який він? Приголосний. Молодці. Розгляньте малюнок і складіть речення. Кого бачите? Дітей. Діти що роблять? Катаються. Катаються на чому? На велосипедах. Тож речення буде яке? Діти катаються на велосипедах. Правильно. А внизу схема цього речення. Діти, як ще можна стати здоровим та сильним? Можна бігати, плавати, стрибати. Як називається спортсмен, який займається плаванням? Плавець. Бігом. Бігун. Боксом. Боксер, правильно. Футболом. Футболіст. Тенісом. Тенісист або тенісистка. Діти, спорт, фізичні вправи, свіже повітря зміцнюють здоров'я. Це ми маємо пам'ятати. Дякую за увагу. До побачення.